Трошечки підзбирали техніку для вас. Останнім часом трошки вилетіла з ефірів, бо відгружала трошки тіло, вон чути по голосу, що зв'язки сіли. Тому дивіться, що в нас є. У нас ще дуже класно, що обшивають ангар металопрофілем, щоб тракторці були в більш захищеному місці. Дивіться, що в нас новенького на майданчику. Ось. <clears throat> Ідуть роботи по обшиттю нашого ангарчика для того, щоб наші дорогі коники, тракторці були захищені, на них нічого там такого не капало. Ось маємо трошечки техніки в наявності, щось підзбирали, щось отримали новеньке. Тому є доволі непоганий вибір. Техніка в нас заводська. Маємо такого красення, це Донфенг 244, який він класнючий. Хто чекав, хотів, є Донфенг, он дивіться, він синенький, гарненький, трьохциліндровий, стандартний, який був, якого любили, правда, вже в новому капоті. Вузькоглазий китайчик. Є в наявності цей красунчик. Хвилиночку, зараз я трішки відключу Wi-Fi. Ось. Є в наявності такий красунчик, Донфенжик. Поруч стоїть Джинма. Донфенг коштує 7500. Біля трактора будемо, звичайно, торгуватися. Щось будемо з вами цікавеньке робити. Ось. Є Донфенг 404. Два красунчика, які стоять поруч. Два стандартні, які були завжди. Ось і такий, і такий. Два донфенжика є в наявності, є сороківка і є звичайна 24-ка. Дуже класні тракторці, люблю їх, вони мені дуже імпонують. Вдома теж є Донфенг. Вдома ось такий Донфенг, тільки 2008 року. Дуже класно працює. Ось мої хлопці зібрали ще для вас булатика. Зараз будемо заливати водичку, перевіряти тракторця. Маємо такого здорового Соліса 50-ку без кабіни. Без кабіни важить 2 тонни 900 кг. Навантаженість на навіску в нього більше 2 тонн. Поруч стоїть Шифенг 404, можна порівняти. Але по якості Шифенг дуже хороший трактор, якщо брати з бюджетних, тому що він рівняється до Донфенга. Спокійно можна їх ставити поруч. І повірте, що ну, от, плюс-мінус по якості вони будуть однакові. Якщо Шифенг 40 коштує 6700 на сьогодні, то Донфенг 24 коштує 7500.
Тут вже є дуже ярі прихильники виключно Донфенгів. Ну, тобто тут вже переконати там взяти сороківку Шифенга майже нереально. Є люди, які от виключно купують Донфенг. Я теж з тих людей, яка люблю Донфенг, але зараз на ринку є дуже велика альтернатива тракторам Донфенг. І вона, ну, ціна Донфенга відносно дуже висока. Ну, справді, Донфенг дуже, дуже, дуже дорого коштує. От, ну, от геть дорого. Якщо брати 24-ку, наприклад, да, Донфенга, оцей 7500 коштує. Звичайно, 24-ка. Джинма, наприклад, така ж сама Джинма, тільки в Джинми дводискове зчеплення і бокова коробка передач. Ті ж самі двигуна. Ну, звичайно, коробка різна, там Джинмою рівняй Донфенга складно, тому що для мене Донфенг – це кращий трактор, ніж Джинма. Хоча Джинма, ну, дешевше, да, от на звичайній резині 6400, Донфенг 7500, $1000 різниці. $1000 різниці. Тобто, ну, от, коли ви окупите її тих $1000, ну, тако, трошечки якби є, якщо врахувати, от, да. Тому така справа. Так само от по сороківках. Да, Джинма сороківка порівняно з Донфенгом тут майже не рівняється, тому що в Донфенга база сороковочна, а в Джинми база не сороковочна. Там, да, вона там 24-та, там говорити, що там десь трошки крепше, ніж 24-ка, не крепче, ніж 24-ка. Ну, тобто вона 24-та шасі, тільки трохи довше, бо двигун 4 циліндра. Але якщо от порівняти навіть там з будь-яким іншим трактором на 40 коней, то Джинма дуже достойна. От Джинма реально класна сороківка. 7400 зараз на сьогоднішній день вартує Джинма 404. Трактор вартий уваги. Якщо по 24-ках Джинмах інколи виникають якісь такі невеличкі гарантійні нюанси, то сороківка прекрасна. Дуже класний трактор. Плюс примусова в Джинма. Є на що подивитися. Є. Ось, тому ось такі справи. Є ще Шифенг, от чого люблю Шифенг, він мені, по-перше, по мостах він класний, він крепкий трактор, він, ну, кльовий трактор. По-друге, по гідравліці є примусовий вижим, він чітко працює, класно працює примусова гідравліка. Уже погано видно, звісно, бо трошки сонечко, гарно працює гідравліка. Ну, звичайно, Соліс є Соліс. Маємо фрез багато, ми подоставалися з ангарів, тому що хлопці працюють, збирають, трошки їм не дуже зручно. Хлопці булатика зібрали, зараз заливають в нього охолодження. Тестуємо булатика, щоб перевірити, чи ніяких лишніх потьоків немає. Ось, і будемо завершувати сьогодні робочий день. Завтра дуже багато різних справ, тому, в принципі, роботи достатньо. Ну що, залили? Залили. Булатик уже, в принципі, готовий. Це бюджетний тракторець, вартість 5500.
Такі. Іди глянь Джому сороковку.
Нащо?
Ну глянь.
Нахер воно мені?
От такі. Міні-агро Рівне. Знаходимося ми в місті Рівне, вулиця Київська, 92 Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Приїжджайте, підписуйтесь на наші телеграм-канали, на наш канал в Ютубі, на наші сторінки в TikTok і так далі. Тому ласкаво запрошуємо на тест-драйв та працюємо і по ваших замовленнях розрахунок тільки вдома по наявності техніки в дворі. Всім гарного вечора, хорошого мирної ночі. Приїжджайте, ми вас чекаємо за адресою місто Рівне, вулиця Київська, 92 Ж. Всім па-па, до завтра.